Всім доброго дня, шановні жителі нашої громади. Розпочати сьогоднішню таку інформацію я хотів би із привітання всіх, хто причетний до Дня працівників сільського господарства, який відзначали в Україні вчора. У нашій громаді ми маємо біля одинадцяти тисяч гектар орної землі, і кожен, хто її обробляє, по праву є частиною цього свята. І щиро вітаю вас з професійним святом, висловлюю шану та подяку за вашу щоденну працю, відданість рідній землі та стійкість, яка сьогодні має особливу цінність. Я бажаю, щоб всі негаразди обминали ваші господарства стороною. Минулі роки, минулі часи це було дуже велике свято, яке святкували практично всій Україні. Але думаю, що закінчиться війна і ми знову почнемо відмічати, святкувати професійне свято Дня сільського господарства. А тепер щодо справ та новин нашої громади. Ну, я думаю, що найактуальнішим питанням на сьогодні є, це для кожного житель, жителя нашої громади, це є питання про початок опалювального сезону. Хочу запевнити вас, що усі необхідні підготовчі роботи виконані, мережі перевірені і ми готові до запуску тепла. Відповідне розпорядження я підписав чотирнадцятого листопада. Опалення почне подаватися з завтрашнього дня, з вісімнадцятого листопада. І поступово, поетапно, щоб уникнути аварії, щоб тепло дійшло до кожного будинку, подача тепла, як завжди, буде розпочинатися з дитячих садків, шкіл, лікувальних закладів. Ну і, звичайно, в подальшому буде у всіх житлових будинках, підприємствах, установах на території нашої Южненської громади. Буквально за декілька днів, ну може десь і до кінця неділі, але ми постараємося якомога швидше. Всі жителі громади мають бути з теплом. Я прошу всіх поставитися з розумінням до цього перехідного періоду. Ми е, запускаємо тепло, е, як ви розумієте, в умовах війни, постійних тривог, атак, тому робимо все акуратно і безпечно. Е, Я наперед дякую всім за терпіння. Інколи нам приходиться чекати довше, ніж хочеться, але ми робимо все можливе, щоб кожна домівка була з теплом своєчасно.
На жаль, у нашій громаді, як по всій Україні, продовжується відключення електроенергії. На минулому тижні ми мали, ну, як завжди, відключення світла, тому і надалі ми маємо підлаштовуватися під цей графік, який нам сьогодні доводиться, доводять, і поставити, скажімо, з порозумінням до цих відключень. І я хотів би, щоб ви, звертаюсь до всіх жителів нашої громади, до жителів наших сіл, міста. Зачасту, ну, як вважають, що це відключають влада, міста, і ми тут можемо регулювати подачу світла, що в нас тут є свій рубільник і так далі. Це далеко не так. Ми абсолютно, не я, не наші, мої підлеглі, ніхто не має можливості вплинути на подачу електроенергії, на графік відключення. Не завжди це навіть може і зробити обласна структура, скажімо, обленерго. Тому я вас ще раз прошу, давайте з порозумінням до цього будемо відноситись. Це не блекаут, світло подається, да, більше, менше, але ми ж сьогодні можемо це світло використовувати для необхідних потреб жителів громади. На минулому тижні завершився поточний ямковий ремонт доріг. Правда, ми це вже з запізненням робили, але ну, так вийшло, що ми зараз тільки винайшли кошти для того, щоб ми зробили цей ямковий ремонт. Комунальними службами розпочаті роботи по встановленню освітлення в селі Сичавка по вулиці Прикордонній, ну, це, ну, практично на двохкілометровий такий, на, про, ну, вздовж двох кілометрів по вулиці Прикордонній. Також е, сьогодні я хотів поділитися з вами тим, що тиждень тому я взяв участь у дуже такій корисній для нашої громади конференції, які, яку організувала Агенція регіонального розвитку Одеської області разом з представниками влади Одещини, е, бізнесу, міжнародних організацій та громадського сектору. Ми піднімали різні питання, а, ну, в основному це питання, які хвилюють сьогодні громади нашого регіону, як залучити інвестиції та підтримувати місцевий бізнес, як змінювати партнерство з міжнародними організаціями, як об'єднувати зусилля громад заради спільного розвитку всього нашого Одеського регіону. Для нас це не просто зустріч, це можливість отримати нові ідеї, знання партнерів, які можуть допомогти втілити в життя проекти і безпосередньо тут, в нашій громаді.
І як підсумок, хочу сказати, такого заходу, який, де я приймав участь, вісімнадцятого липня, це завтра, ми проводимо зустріч з керівниками і спеціалістами цієї агенції у нас, в нашій громаді, тут в мерії. І, так би мовити, будемо продовжувати розмову, яка, продовжувати розмову, піднімати ці питання, які піднімались на регіональному рівні в області. Ну і на кінець хочу повідомити, що на сьогодні, на цьому тижні в нашій громаді стартує територіальний етап всеукраїнських шкільних змагань «Пліч-опліч». Це такий загальнонаціональний проект всієї України, який об'єднує активну, небайдужу, відповідальну молодь і робить свій внесок в розвиток свого краю. І у нас перші будуть змагатися учні Сичавської гімназії та ліцею номер чотири міста Південного з регбі п'ять. Я, безумовно, бажаю всім учасникам успіхів, командної взаємопідтримки і, безумовно, перемоги. Попереду зима, ми всі розуміємо, що цей період може бути непростим, але як громада ми вже не раз довели, що здатні, ну, скажімо, прийняти найважчі випробування. Я думаю, що і ці випробування цього року, цієї зими ми справимось. Бережіть себе, до зустрічі і слава Україні!